Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб побудувати своє власне якесь або сільпо, або АТБ, або що там вообще ще є, якийсь варус. Я поки що записаний в безхатьку. <laughs> Але, Touch to claim ось до нас є. Отако бем. І це тепер мій тайкон, і я АТБ. Тобто, ота штука, то ондо варус. Угу. Ну, що таке варус, я не знаю. Типу, ні разу не бачив я такого саме супермаркету, тому, в принципі, хто відвідує цей супермаркет, то ви обов'язково пишіть про це в коментарі, що це взагалі таке за магазин такий. Ну, а ми поки що будемо фармити свої перші гроші, фармити там всякі оці доплери, чи як вони там звуться, не пам'ятаю точно. Дропери. А, не доплери, дропери. <laughs> І заробляти якраз таки перші свої гроші. Мені треба 100 гривень, я так розумію, да, на дропер. Окей, питань нема. У мене є 67 і, ну, в принципі, нафармити якраз не буде прям досить-досить складно. Я ось, в принципі, вже отако підбираю їх і купляю перший дропер. Бем. І десь мені там тільки що якось написало, по скільки він заробляє. По 25 гривень, наче, ні? А, по 5. Я поняв, окей. Хорошо, хорошо. Саме такий клікабельний, той, що дропер дає нам по долару. Ну, точніше, тут навіть не по долару, тут по гривні. У мене вже є аж цілих 80. Можу купити стінки, можу купити дропер. Давай приберемо це сміття по прикольчику, да? А то що це в мене на робочому місці тут якийсь ще й мусор є? Якось це неправильно. Неправильно. Все-таки будуємо прям АТБ. А АТБ це що? Це такий, типу, як якість, да? Якість, якість. Тому щоб не було у нас проблем, все повинно бути якісно і все повинно бути як для людей зроблено. Бем, маю 220 грошей. Купляю другий дропер. Він нам дає по 15 сразу. Обалденно. Оце уже прям чотенько. Зараз швиденько собі заробимо нам ще один дропер за 350 гривень. І можна буде думати про якісь, типу, перші стіни, там підлогу простелювати, знаєш, паркет той там туди-сюди. Так, 350 надо. Ще трошечки доклацати. Все, бемц, отако забираємо гроші і.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Купляємо ось, купити апгрейдер. А мегадропер ось, 450 гривень. Все, я поняв, окей. Окей. Так, стіни. Бемц. Ну, <laughs> це що за тебе таке якесь для однієї людини буквально. Не сказав би, що це прям вау. Але, ну, всі з чогось починають, правильно? Правильно. Так що тому, в принципі, мене ось до якраз хватає на мегадропер і на конвейер. О. Ну, на стінки самі, щоб не випадали в мене гроші. Про всяк випадок. Далі йде ось до апгрейд стінок у нас. І оці всі штуки то за робукси, да? Угу, все, я поняв. Хорошо, хорошо, давай. Апгрейд стінок, бем. Перша є штука. Далі піде наступне за 200, і це буде ще один типу рівень оцих стінок, да? А ну, да. Тепер тут постери 350, другий поверх. Ну, воно якесь мале, ні? Диви, ось в пацана теж тайкон. Отут він чисто збирає гроші. Тут даже двері є оці, які вбивають. Для чого воно тут надо, я насправді так і не поняв. Ну, <laughs> ладно. А, так там ще й чуєш постери з якимись мемчиками. А ну, почекай. Ну, 404 сторінку не знайдено. Угу. Другий я не буду озвучувати, я не знаю, хто там хоче подивитися. Хай ставить на паузу, ловить той кадр, але я то читати не буду. Так, окей. Поки я тут гуляв, мене назбиралося вже 1100. Я отако 100. А, так у мене тут такі самі ось. Хочу вареників, диви, наприклад. <laughs> Це якийсь мем. Окей. Ну, і ще. Що я тут помітив? Ось, диви, як я тут підходжу, наче ближче, да? Ось 20 гривень в 2 секунди, тут дає плюс 3, тут 15, 5 і 1 гривня за клік. Пацан взяв і вийшов. Ну, у нього тут збоку стояв прям здоровенний, здоровенний сільпо. Поняв? Значить, у мене таке саме по факту буде, тільки АТБ. Насправді, то, по ідеї, то. Тому якось отако. Купляємо сходи. Опа. Купити бумбокс 1500, купити меч 1000. О, я. Тут вообще бабла, поняв, може бути жорстко. Але, ладно. Я не знаю, що дає бумбокс, ну він типу 1500. І щоб будувати прям свій магазин, то спочатку, я так розумію, треба добудувати саме оцю коморку. Поняв? Так що поки що, звісно, да. А що це стукає? Що за звуки? Я не поняв. Щось таке тут відбувається страшне. А, я випадково купив меч. Обалдеть. Мене, хорошо, в мене є меч, да? І є 1000 гривень. Давай я куплю стіни. Бем. Є меч. А як взяти меч? Меч не береться. Не поняв. Ось я нажимаю на меч, поняв, даже тако клікаю мишкою, а нічого не відбувається. Мене просто заскамили на гроші. Обалдеть, просто <laughs> якийсь прикол, я не знаю. Ну окей, давай поклацаємо поки трохи оцих пару гривень.
Зробимо на бумбокса, на стіни, поставимо то все. І подивимося, що в нас з того буде виходити далі. Бо я думаю, що там, в принципі, ну, має ж бути щось цікаве. Yes? 1800 ось бумбокс. Я поставив бумбокс. Але взяти бумбокс я не можу. Для чого я купив шмотку, <laughs> яку я ще й по ітогу не можу ні взяти, ні підібрати, нічого. Просто, ну, вообще, це прикол. Нон-стоп 5000 гривень. Обалдеть, пацан. Обалдеть. 5 тисяч гривень. Де ж я маю гроші заробити? Стільки прям. 5 тисяч. Ей, ей, 5 тисяч, це якесь вообще намахалово. Це прям дуже багато грошей. Дуже багато. Можу поки що тако стінки апгрейдити і купити дах можу. Угу. Почув. Почув. Ой-ой-ой-ой. Ну, надіюсь, що як я куплю ось зараз дах, то в мене і піде прокачка типу якогось там магазину. Ну, якраз таки самого супермаркету оцього АТБ. Бо купити дах ось 500. Давай. Бем. Опа. Освітлення 200. Купити статую яйця комару. Яйця комара чи що? 50 тисяч гривень. За що? Я навіть не розумію, що це таке. Чи є яйце, що, кого? Це ж не пет у мене вилупиться з того яйця, правильно? Це взагалі просто якась, ну, як статуеточка буде стояти, а на що воно мені? Так само, як і меч з бумбоксом, да? Ну, дякую. У мене тут усе взагалі мопс під дверми стоїть. <laughs> Кліпає, поняв. Але тут таке освітлення. Бем. І тут все. І тут реально все. Воно ще там на низу теж появилось освітлення. Бем. І ось, почати будувати АТБ. 3000 гривень, пацан. А де ж я тобі стільки прям грошей наберу? Це прям якось, ну, нереально багато. А якось можу А ну, donate, дрон, HD адмін, VIP. Ну це мені що? Чим мені це поможе? Не розумію поки. Поки вообще не розумію. А ну, тут, наприклад, VIP. Це просто VIP. Тут даже й непонятно, що мені буде давати той VIP. Він 70 робуксів коштує. Ось X2 кеш 100 робуксів. Ну 100 робуксів це багато, чуєш? Це прям якось занадто багато. Мене не. Ну як, в мене то є ці робукси, але витрачати їх на цю лабуду взагалі не хочу. Я краще ось назбираю, почну будування АТБ. Бо все ж таки цікаво, ну якщо там не можна буде ніяк прокачувати свій заробіток, то це прям повна лабуда. Це прям вообще лабуда. Ось, почати будувати 3000 бем. Так, далі, що тут? Купити касу самообслуговування за 50, це 60 гривень в секунду буду давати. 50 робуксів. Стінку, полиці, холодильники, піти доріжку 1000 гривень. Ну слухай, оця штука вже виглядає прям прикольніше в цілому. За 50 робуксів. Може купити? Мій баланс після цього буде ось 400. Ну, в принципі, якраз наче і не так прям, щоб дорого, то не Ну, да ладно, давай куплю, ладно, ладно. А то я толком нічого і ніколи не купляв в цих всяких режимах, поняв? То хоч тепер куплю ось що тобі. Касу самообслуговування.
Поняв? І по 60 гривень в секунду мене там падає. Обалдеть. Я зараз зроблю стільки грошей, що це просто шок. Все, пішли перевіряти. Диви, мене вже тут 1900. От тепер. От тепер реально відчувається то, що я заробляю якісь гроші, ти поняв? З чого почати? Купити полиці 300, холодильник для напоїв, стінку, холодильники. Ладно, давай полиці. Бам, є таке, ще полиці. Третя ось от штука полиці. І четверта. Бам. Все, це на всі гроші я купив полиці. І каса ось 2000 гривень. Я так розумію, там теж будуть зароблятись гроші, правильно? Вообще, ну, в цілому, в теорії дам. Диви, так у мене все. Одна каса самообслуговування рішає всі мої проблеми, ти поняв? <laughs> Прикол. І найняти працівника. Ось, напевно, коли я сюди найму працівника, то тоді оця штука почне мені заробляти кошти. А ну-ка, давай підемо перевіримо. Скільки вона, скільки той продавець? 2000 коштує, да? Да, 2000. Окей, бем. Боже ж, як кайфово. Буквально декілька секунд і в мене ось є працівник. Так, да. Диви, він теж лутає гроші. Але він лутає по 25 гривень в 3 секунди, поняв? А оця каса самообслуговування 60 гривень за секунду. Це ж вообще ульот, ні? Купити стінку 200 гривень. Опа, ага, я поняв. Ну, можу зараз стінками обставитися по прикольчику, щоб воно хоч якогось, знаєш, видончику набрало. Це буде, я думаю, cool. Отако бем. Бем, стінку 4 бем. А, купити вікна давай тако. Оба! Нормально, слухай, диви. Бомба? Оп. Все, є стіни. Осталося купити для повної красоти ще освітлення і вивіску. І буде прям жесть. А це я можу вдіться таке, да? Ага. Я поняв. Ладно. <laughs> А, так воно потому що робоксів коштує. Я все, питань нема. 3878. Так. Вивіска, освітлення. Опа. Диви, як файно. Ну. Купити холодильник для напоїв. О! А є нон-стоп? Нема нон-стопа! Де нон-стоп? Є Red Bull, є воно тобі і Ліптони, і цей Кока-Кола всяка, Спріті, Фанта. А нон-стопа мені не поклали, ти поняв? Фу, які ви. Ще можу ось полиці, коробки. А, ну це в нас склад. І ось конвейер є якийсь. А ну, опа. Перший дропер. І тут теж будуть фармитись мені гроші. Обалденно. І опять же ж можна задонатити, купити золотий дропер 40 робоксів, 40 гривень в секунду. Та ні, пацани, це ви вже таке. Знаєш, придумали. Я вам 50 робоксів подарував на касу самообслуговування. І все, йдіть гуляйте. О, диви, в мене вже тут 8700 назбиралося, пацан. Я тут щас накупляю вообще все, що буду бачити, диви. Воно, холодильники по 1000 гривень. Диви, беу. Всі сюди продукти. А де продукти? Не поняв. Я купив холодильники для продуктів, але в них нема продуктів. Це як вообще пояснити, що за прикол? <laughs> Десь мене обманули. Десь мене обманули. Угу. Купити коробки 500 гривень. Опа. І все. Тепер треба 3000 на Четвертий дропер. І потім, напевно, після того дропера в мене появляться ще якісь десь кнопки. Принаймні, я так думаю. Принаймні, я так думаю, і я дуже-дуже хочу в то вірити. Let's go. Пішли, подивимося. Ось, бем. Скільки ти заробляєш? По 30 гривень в 2 секунди, ти поняв? По 30 гривень в 2 секунди. Це вообще прикол. Я отаким донатним цьою, ну, можна його назвати по факту теж дропером. Це, ну, типу, лутаю по 60 гривень в одну секунду. А мега-дропер за 3,5 тисячі лутає мені скільки, 20 за 3 секунди, да? Чи 25? А, 30 гривень в 2 секунди. Ну це вообще, це ж сміх. Пацан, цей 40 в 2 секунди. Ось, ще один апгрейдер. І оце, походу, все, да? Ну да. Це просто жесть, це просто прикол. <laughs> Я не знаю. Але ладно, хоча б і на тому вам дякую. Є 6 тисяч тут валяється. Пішли, купимо ось рекламний щит. Бем. О, диви. АТБ. Отак от. Це мій магазин, пацики, я його тримаю. Якщо що, самі лучші продукти і самі лучші товари тільки в АТБ, тільки в моєму АТБ. <laughs> Так що заходьте і купляйте тільки в моєму АТБ. І купити можна машину за 15 тисяч гривень. Обалденно. Вообще обалденно. Де я тобі назбираю цих коштів, поки що я так і не поняв. Ну, ладно, в принципі, що, постоїмо по АФКшим та й назбираємо, да? Це не так буде проблематично. До речі, я згадав, що я тут можу купити нон-стоп. Опа. А нон-стоп я можу взяти. Ти поняв прикол? <laughs> Нон-стоп ось. А, так він мені й дає мувспіду, диви. Обалдеть! Оце чітко. Все, буду бігати з нон-стопчиком. Отако, оп, хильнув і погнав. <laughs> Диви. Жесть. Тут танцюльки якісь, я вас поняв. Хорошо. Ну тут ось якісь теж є доми, поняв? Але я думаю, що воно чисто так візуально, просто щоб якось заповнити мапу і створити аля логіку. Що ці супермаркети тут потрібні просто із-за того, що тут ось типу люди живуть, і щоб вони могли купляти то все. І такі приколи. Окей. Окей. Пішли, подивимось, що там по грошам. По грошам. Назбиралося 13, ну майже 14 тисяч. А, ну тут оця статуя 50 тисяч, я поняв. Я щось думав, воно 10, а воно справді трошечки <laughs> більше. <laughs> Трошечки більше. Зато пішли куплять машину. Бем? Опа. А, так я її можу і водити ще й. Ти поняв? А ну, опа. І я собі поїхав. Диви, на якомусь лекусі. Лекус, поняв? <laughs> А ну, я от за рулем випив енергетику. Ага. І швидкості не добавило. Я, ну, розумію, що так воно і повинно б, типу, було працювати, що де б взяти ті швидкості. Але я подумав, може є такий баг, поняв? Тут є якісь паталки. А ну, в паталках нічого нема.
Да? Да. Походу, вообще нуль. То можна біля вогнища посидіти, прикол. Вип'ємо нон-стопчик. Пильнем тако. Опа, і полетіли. Ну да, вони повністю пусті, в них абсолютно нічого нема. Тому погнали додому. Якийсь повільний в мене лекус. Я їду 50 миль в час. Це скільки? 80 кілометрів? Це ж взагалі ні про що. Тут ось хтось бігає. Це хто? Мирослава якась ганяє, ти поняв? А. Маша й висадила мене з моєї машини. <laughs> Я поняв. Ладно, катайся на здоров'я. Я правда тільки отако можу зробити таке. Бем? <laughs> І все, машина в мене стоїть. <laughs> Хорошо, це все, звісно, смішно і прикольно, скільки в мене грошей? 20,5 тисяч. Угу. Ну, то есть мені осталося це єдине, що це просто збирати на цей, поняв? На саму останню штуку тут 50 тисяч. Є танкіст-тракторист, він закинув сюди 135 робуксів, поняв? Лол, прикол. А я тут є? Я сюди закинув так-то цей, 50 робуксів, але мене тут нема. А, так може потому що все є кнопка Donate. Да, диви. А. Якщо я сюди нажму, то я можу оце десь тут побути. У цих штуках, поняв? Ну, мені, чесно кажучи, то взагалі й не треба. <laughs> Насправді то. Закинути туди зараз то там скільки 20 робуксів для того, щоб бути на цьому, на тому п'єдесталі, та на що воно мені дати? То буде така дуже-дуже безтолкова покупка, поняв? Ну і отако у мене вже назбиралося тут 55,5 тисяч, і ми йдемо купляти оту статую. Let's go! Беу. Ага. <laughs> І оце я на це потратив 50 штук. Ти поняв? Просто яєчко і просто котик, який нявкає. Угу. Я поняв. Спасибо, дякую. Вау, просто. <laughs> Вау. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди купу-купу вподобайденів, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.